Так, привіт, друзі! <clears throat> Хочу зараз з вами намішати ґрунту, тому що хочу зараз зайнятися пересадками. Хоч дуже довго я <laughs> не могла, так скажем, взяти за цю роботу, але вже потрібно, особливо деякі рослини, які вже прямо кричать: "Пересади мене". Тому зараз хочу намішати ґрунт, а потім перейдемо з вами до пересадок. Отже, тут у мене вже є трішки ґрунту, тут є кора соснова, є трішки перліту, сераміс, ну, в общем, всього потрошку. Тому зараз будемо додавати, тому що, звичайно, цього мало. Я ось придбала такий ґрунт, нібито я колись його брала, він мене влаштовує. Чи він для декоративно-листяних рослин, ну, я буду мішати для всіх. Чи він, не знаю, я не дивилася. Якщо чесно, так. Так. Ну, країна, Рівненська область. Так, добре, отже, насипаю, це буде в мене основа. Так, це буде основний ґрунт, який мені потрібен. Не знаю, якщо буде мало, буду домішувати, а якщо залишиться, то чудово, тому що буде на наступний раз. Так, отже, ось такий ґрунт, непоганий, рихлий, досить такий, і є і перліт у ньому, і ще щось є, ну, такий хороший. Так, далі додаю ось такого перліту. У мене був, залишився, я, здається, садила якусь рослину. Так, добавлю, бачите, тут навіть трохи ґрунту залишилось, хай буде разом з пісочком тут такий. Далі, у мене є торф, я замовляла для бегоній, але, на жаль, бегонії в мене, ну, деякі пропали, от, але ж торф так і залишився. Тому я також його додаю у цю ґрунтосуміш. Ось так додаємо. І добавлю камінців, які були в мене в акваріумі. Не знаю, там нормально вам видно чи не нормально, не знаю. Так, тому додаю, ага, є в мене ось ще таке кокосове волокно. Ось, тому його також можна трішки порвати сюди. Так, порвемо. Ось так. На такі волокна небагато, ну хай трішки буде. Як кажуть, в хазяйстві все згодиться. Ну і додаю ось таких камінчиків, якщо вам видно, для того, щоб пропускало трішки повітря. І, ну, і так скажемо, замість серамісу, так? Так, і тепер будемо замішувати. Я, до речі, ось купила такі для посадки лопатки, там грабельки. Ну, не знаю, я вже чомусь давно хотіла і тому вирішила купити. Так, зараз візьму ложку.
І будемо мішати. Зараз вийму ще одну лопатку, щоб був мені також помічником. Ось такі мініатюрні. Так. І замішуємо отаку кашу-малашу. Головне не насмітити, бо я тут займаюся, друзі, прибиранням на балконі. Вчора трішки пофарбувала стіни, але в мене, ось, будь ласка, фарби не вистачило, тому трішки ця робота призупинилася. Познімала тюлі, постирала. Ну, в общем, весна. Треба зайнятися трішки прибиранням. Тому не знаю, за яку роботу хапатися. Чи квіти пересаджувати, чи прибирати, чи ще щось робити. Ну, в общем, роботи весною вистачає. Так, тому зараз ми з вами ось так замішаємо цей ґрунт. Потім, друзі, я виберу рослинки, які мені потрібно пересадити, такі, що особливо зараз потребують пересадки. Вже тут в мене на балконі досить тепло, вже можна, ось я приберу і буду їх переносити на балкон, трохи звільняти місце у квартирі, щоб почувати себе <laughs> трішки просторніше, як так скажемо. Так, ну ось так, друзі, замісили. Чого в нас тут тільки немає. Тому буду надіятися, що рослинам буде в цьому ґрунті нормально. Він такий і сам по собі рихлий, і перліту я досить так чимало додавала. Ще купила дренаж, буду класти деяким на дно, тим, що трошки більші. Ну, в общем, ось такий вийшов у мене така ґрунтосуміш. І ось така буде земелька для посадки. Тому, друзі, зараз приступимо до посадки. Так, друзі, ну що ж, розпочнемо робочий процес. Через те, що назбиралося, дивіться, скільки всього на світі. Я назбирала горщиків, не знаю, в який що саджати, тому що їх дуже багато. Я деякі хочу повсаджувати в один горщик. Забула надіти рукавички, ну ладно вже. Так, і тому будемо приступати. Якщо чесно, я сама на все це дивлюся, і мені вже страшно. <laughs> Тому будемо всаджувати їх, ну, в общем, щось робити. І так, в общем, хочу першу посадити ось цю хоєчку. Вона вже в мене дуже давно сидить у цьому манюсінькому горщику, і тому хочу її посадити ось сюди. Ну, я думаю, вона буде витися, так, і буде її підставочка така, тому будемо садити її в цей горщик. Так, зразу на дно насипаю трошки дренажу.
Так, бачите, що дренаж досить такий дрібненький, так, нормальний. Тому, <clears throat> так, я надіюсь, вам там все видно. Тому ось так. Добре. Тепер на дно, так, прийму, це тут вона стояла. Де я діла вже свою, десь в мене ложечка була, куди її вже заділа. Насипаємо землі. Так, на дно трішки. Зараз її подивлюся, витягну, наскільки там яке коріння, як її сюди можна, щоб гарно посадити. Так, отже, дивимося, яка вона там, ця хойка. Так, ого, тут, звичайно, вже коріння, що її навіть дуже важко, дуже важко витягти. Я навіть не знаю. Так, ось у мене є така паличка, вона мені буде допомагати. Так, ось так. Ой, коріння дуже багато. Дивіться, бачите, це вона в мене виросла із листочків, з трьох листочків. Так, і вона, ну, вже дуже давно сидить у цьому малесенькому горщику, тому, звичайно, хочеться її вже посадити в нормальний горщик, щоб вона нормально себе почувала. Ну, вибачайте, я буду руками через те, що мені так зручніше. Хоч не наділа рукавиці, ну, манікюр вже не новий, тому <laughs> не шкода. Так, отже, ось так засипаю. Я роблю методом перевалки, я не хочу ніяке коріння тормошить, щоб вона собі спокійненько все пішла в ріст, без ніяких там цих. Сьогодні всі квіти бризкала, обробляла від шкідників, дівчата, тому що на бальзамінах тих маленьких, що в мене є, знайшла якесь воно мені наче схоже на кліща. Тому вирішила обробити від гріха подалі, щоб рослини не захворіли. Так, ну ось так я її посадила. Нібито нормально. Ну, звичайно, що трішечки спочатку вона буде хитатися, тому що тільки посаджена. Сильно засипати землею не буду. Так, хотіла полити, але в мене вода з добривом, а, звичайно, рослини тільки пересаджені з добривом не потрібно поливати, тому я пізніше розбавлю циркон, чи подивлюсь, що там в мене є, і полю тою водичкою. Так, ну, одна вже є, тому ми її відставляємо. Ось така красунечка. Так, наступний. <laughs> <laughs> Наступний пацієнт. Так, є у мене ось такий заміокулькас равен. Подивіться, яке в нього коріння шикарнюче. І ви знаєте, я навіть не знаю, ось дивіться, такий він уже ось його розперло. І я просто навіть не знаю, куди його саджати. Знаєте, я його, мать, посаджу в такий горщик. Він ось сидів в мене в кашпо, і йому дуже подобалося. Тому я його посаджу в отакий горщик, щоб також я, мабуть, його також поставлю в кашпо, тому що йому так подобається. Тому будемо робити так. Ну, трошки на дно хай буде дренаж, навіть забагато. Трішки висиплю. Так, ось так. Насипаємо. Саме головне зараз його витягнути звідти, тому що коріння дуже таке, бачите, чимале. Вилимо зразу сюди водички, цю, в якій він стояв. Ось так. Я навіть не знаю, друзі, як його... Ого. Блін. Так, а як же його... Ага. Витягувати. Мені шкода дуже цих корінців. Так. Угу. Знаєте що, я, мабуть, попробую його розрізати. Так. Ось так. Ну, блін. Ого, він, дивіться, яка в нього вже картоплинка. Обережно. Ось так по одному буду витягувати, тому що мені дуже шкода корінців. Божечки. Господи, мене аж <laughs> руки трусяться. Так. Ніби так. На операції, знаєте? Так. Господи, я поки його витягну, то бідні ці... Блін. Так, обережно ці витягла. Так. Угу. Друзі. Так. Добре, що горщик, знаєте, він такий цей м'який, що його можна... Бачите? О, так, а ну. Блін, просто дуже я не хочу Так, ось. Ось так. Угу. Ну, бачите, він картоплину нарощує, а нових ростиків мені ростити не хоче. Ось така красивезна картоплиночка. Бачите, дуже гарна. Так, наростив нормально. Тому я думаю, що, можливо, скоро він уже піде у ріст і наростить мені нових діток. Почне пускати нові листочки. Бо за той час, що він в мене, друзі, він не, ну як, бачите, він нарощує бульбу. Це, мабуть, йому великий горшок. Тому що заміокулькаси люблять горшок, як то кажуть, знаєте, невеликий. Я, мабуть, його посажу в інший, тому що це для нього буде завеликий, друзі. Тому будемо саджати ось так. Ну, по ходу діла міняємо, як кажуть, тактику. Ось сюди це всиплю. Ось так. Тут такі дренажні отвори чималі. Тому я думаю, що ось так буде нормально. Навіть можна трохи відсипати. Так, іди сюди. Цю картоплинку я не хочу бульбочку сильно заглиблювати, щоб вона не пересохла, щоб не залити її. І можна також буде його поставити в якесь кашпо, хай собі корінчики тянуться й далі до водички. Ось так. Картоплинка в мене тут майже зверху. Ось так. Ну, він такий, знаєте, трошки підріс, тому що він був такий, наче меншенький, а це став такий трохи, ніби мені більший. Ну, вищий, маю на увазі, такий вищенький. Так, ну що ж, товариш номер 2. Посаджено. Не знаю, може треба було більше трохи заглибити. Ну, вже так буде. Так, наступний. Так, знаєте, що мені хочеться зараз посадити? Мою ось оцю алоказію, друзі, тому що я бачу, що їй геть зовсім-зовсім поганенько. Вона вже навіть, бачите, ось пожовтіла листки. Ой! Ой-ой-ой, ой, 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 вибачте, зачепила, зачепила, а воно трішки так. Ось, друзі, моя аглаонема, вона досить себе так не дуже нормально почуває, тому що я бачу, що в неї жовтять листки, І, ну, така вона собі. Так, це ця традисканція, це гібазис, це я його от сажу, нехай він поки що десь тут полеже. От, і підсажу до неї, звичайно, її там, той, що вже напускав коріння багато. Я посаджу в цей самий горщик. Звичайно, цей старий ґрунт я висиплю, тому що вона вже досить давно в цьому ґрунті. О, понятно. Капець. Дивіться, друзі, яке в неї було коріння. Ось бачите, аж ось. І воно в неї просто все згнило. Капець. Подивіться, що залишилось. Бачите? Хоча вона мені почала ось навіть дітку тут пускати. І листочки ось опускає. Угу. Ой, так, що ж мені з нею робити? Саджати її чи поставити її на укорінення, я не знаю. Я, мабуть, друзі, її поставлю в воду, хай вона напускає коріння. Тут ось є багато таких зачатків коріння. І я думаю, хай вона нарощує коріння, а потім я її посажу до тої, яку я буду саджати зараз. Тому що, ну куди? Вона геть зовсім без коріння, ну куди її оце садити? Все, хай я її тоді... Так, а куди ж? А в мене є, дивіться, ось я відрізала від неї, бачите, тоді діточку. Я вже, ого, а як же її тепер звідси витягти? Блін. О, дивіться. Ось таке маємо коріння. І я ось цю тепер посаджу. Та я її в цей, мабуть, горщик і посаджу. Земля пухка, я думаю, що все буде добре. Зараз я насиплю сюди дренаж. Ось так. Не знаю, чи згнило коріння, я її, мабуть, взимку трохи підзалила. Тому так вийшло. Так. Тому насипаємо. Я думаю, коріння в неї там досить чимале. Я думаю, що вона швидко повинна піти в ріст. А потім ту я нарощу коріння і просто підсаджу до неї. Так, тому все буде добре. Так, ось так. Горщики я не мию, тому що, ну, нічого вони в мене нібито не хворіли, нічого. Тому, думаю, це не так сильно важливо. Так, друзі, ось так ми посадили нашу аглаонемку. Земля пухкенька, я її трамбувати не буду. Якщо вона всядеться, то я її потім просто підсиплю. Та і все. Поливати буду не побагато, аглаонеми не люблять багато вологи.
Тому ось так вона в мене буде і сидіти. Ось ця красуня. Омолодили і посадили. Так, ідемо далі. Наступний, ось в мене красунчик, Splendid, філодендрон. Ось такий також красотун. Ми зараз його пересадимо, тому що також я бачу, що, ну, в принципі, він, бачите, такий вже розрісся чималий, і йому просто може вже не вистачати місця. Тому посадимо його також ось такий схожий горщик. Я думаю, йому тут буде добре. Так, ну, чуть-чуть насиплю на дно. Так, небагато. Так, ось так. Ось так. І подивимося, що там. Так, ось. Ну, коріннячком оплетено, тому я його не буду тормошити, а так одразу можна навіть відсипати. І саджаю. Так. Угу. Ви знаєте, <laughs> то, значить, цієї землі мені вистачить. Ось так. Не знаю, друзі. Та може навіть і глибше можна його заглибити. Така робота оця брудна, знаєте. Так. Не хочеться сильно вам затягувати, щоб... Щось мені тут не подобається. Ну, дивіться, ну таке щось ні туди, ні сюди. Чи його просто ще більше заглибити? Ну, капець якийсь. О, я його, мабуть, отак більше просто заглиблю, бо він, ну, щось мені не подобається, як він виглядає так. Так, ну, керамзит попадає, нічого страшного, буде йому більше повітря туди попадати. Так. Не притрамбовую нічого, хай вони так собі там повітрячко їм попадає, і все буде з ним добре. Так, ну ось такий буде видно, як коріннячко розвивається. Пересадили. Наступний. Так, куди сюди поставлю. Ось так. Так, друзі, ось такий в мене сциндапсус. Так, а куди ми його з вами посадимо? Так. Ну, ось таке в мене є. Ну, давайте сюди такий рожевенький горщичок. Так, він у мене, друзі, був оцей сциндапсус, геть зовсім він в мене пропадав ту зиму. І я залишилась одна єдина манюпусінька така поділочка, геть малесенька. І я вирішила його переукорінити. І ось, бачите, у перліті, там трішечки було ґрунту, він собі чудово наріс.
І стояв собі всю зиму, все було з ним нормально. Тому я дуже рада, що він в мене вижив. І тепер нарощує такі красиві листочки. Так, якраз йому цей горщик такий невеличкий, те, що треба буде. Так, у мене ще там суп вариться, сам по собі називається. Тому, друзі, <laughs> так, зараз ще небагато залишилося. Ну, як небагато, ну, так. Добренько. І ось так в мене вийшов. Ось такий красотунчик. Ну, прямо дивіться. Йому цей горщик дуже-дуже такий прикольний. Дуже гарно вийшло, мені дуже подобається такий красотунчик. Так, друзі, тепер у мене є ще один ось такий епіпремнум, вибачте, сингоніум. Сингоніум Red Arrow. У мене він влітку, коли я від'їжджала, він зовсім почав пропадати. І я також відрізала таку малесеньку поділочку, і також він в мене влітку вкорінився те літо. І я його тепер, ось бачите, він повністю росте в перліті. Ну, я його ось такий, мабуть, маленький горщик поки що посаджу, бо він сам по собі досить ще такий невеличкий. Тому, я думаю, для нього такий маленький горщик буде, тому що тут він уже... Ого, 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 ого. Ну, ось таке, бачите, коріння невелике, ось таке, але, ну, посадити в такий горщик, просто щоб він не стояв в мене в стаканчику, можна. Тому посаджу його в такий малесенький, йому буде, я думаю, нормально. Присиплю трошки землею, можливо, він ще щось пустить. Так. І ось такою скрепочкою трошки його приколю, щоб він не випадав. Ось такий. Так, друзі, ось такий в мене вийшов. Можна вже його на сонечку ставити. Так, наступний у мене ось такий філодендрон. Він також напускав досить багато коріння. Hello Beauty Alba. Тому я, звичайно, хочу його посадити. А куди його посадити? Куди його садити? Я навіть не знаю. Ну, ось така у мене є. Ну, тут дуже багато отворів. Я не знаю, чи не буде йому просто в ньому сухо. Ну, в принципі, можна буде в кашпо його поставити. Господи, у мене вже горщики закінчуються.
Ну, ладно, так, посадимо його поки що сюди. Так. Так. Ось. Сюди. Хоча він в мене там був в закритій системі, йому все подобалося. У мене ще ось такий є горщик. Ну, він буде, може, для нього. А може й не буде. Давайте його такий посадимо. Під орхідею цей горшок. Посадимо його сюди. Я думаю, що він швидко наростить масу і буде тут гарненько рости. Так, зараз ми його з вами витягнемо. Так. Боже, я скільки пересадок не робила вже, я не знаю скільки. <laughs> Вже 100 років. О, Боже, у мене ще ж там дипладенія є, також треба пересадити. Він уже, бачите, не все, вже він там не вміщався. Ось таке в нього шикарне коріння. Не знаю, вам видно? Ось таке. Навіть тут можна отсипати, тому що я думала, коріння буде менше. Його досить тут багато. Тому ось так саджаємо. Я, до речі, додала в ґрунт трішки добрива такої довготривалої дії. З фірма «Чистий лист». Ну, спробую, подивимося, як воно відреагує на це. Так. Не знаю, друзі, чи вам там не темно, тому що вже темніє на вулиці. Я то лампу включила, але вімкнула, але ж все рівно. Так. Ось так посадили такого. Боже, куди я буду дівати всіх взимку, я не знаю. Так, ну і, друзі, в нас залишився ось такий, боже, як він? Сенеціо, так. Ну, я його хочу підсадити до основного вазона, у мене є великий. Я не знаю, чи може окремо посадити. Ну, в общем, подивимося. І ось така у мене хоєчка лакуноза Silver Eskimo. Я посаджу її також, зараз пересаджу, тому що вона, ну, мені щось тут не подобається, вона воно зморщила листочки, таке враження, ніби їй вологи не вистачає. Тому, можливо, я її просто пересаджу ось в отаку. Да, я її зараз сюди пересаджу. Так. Ай, боже, боже, так. Сюди саджаємо в закриту систему, щоб вона не висихала. А, в неї зовсім тут коріння немає, друзі, дивіться. Блін, а я думаю, що таке з нею? Капець. Ну, все рівно я їй... Капець, капець. Що ж мені з нею робити? Може, її садити ще в менший та переукорінювати?
Фу, посаджу її ось в такий меншенький. Будемо її нарощувати. Можливо, поставлю її в тепличку, хай вона наростає. По ній не дуже видно, що вона, знаєте, так. Ну, вона взагалі-то любить вологу. Не знаю я, блін. Ну, подивимося. Зараз пересадимо її. Можливо, я надіну на неї пакет, щоб було вологе більше їй. І подивимося, як вона буде себе почувати. Ось так, друзі. Так, ну, тут залишилось буквально декілька вазонів. Я ще там пеперомію кавунову пересаджу і хою белу, і все, друзі. Не хочу затягувати, в принципі, нічого нового так, з пересадок ви не побачите. Ну, просто так, щоб не затримувати вас. Так, ось так. Посаджу і поставлю мать її в пакет. Ну, я не думала просто, що в неї геть зовсім там немає коріння. Бачите, вона підсохла і скинула все коріння. Тому будемо переукорінювати. Ну, що ж зробиш? Поставимо її в тепличку. Ну і, друзі, пеперомійку я пересаджу. Тому ось такі новини, друзі, були. Трошки перервалося відео, тому хотіла вам показати ось оцю хою альбомаргінату. Я посаджу, хочу її садити із хоєю белою в один горщик. От, тому, друзі, на все добре. Коментуйте, підписуйтеся, буду рада вас читати, бачити на своєму каналі. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, миру нам і щоб всі наші бажання і мрії здійснювалися. До зустрічі, друзі!